Дали в борг, не повернули, рішення суду повернути борг.
Угу.
А позивач, який тепер становиться стягувачем, звертається до виконавчої служби. Виконавча служба відкриває виконавче провадження для примусового стягнення аліментів, накладає арешт на майно боржника, накладає арешт на його банківські рахунки і вносить запис про нього в реєстр боржників. І з цього моменту боржник не може продати своє нерухоме майно, не може продати свій автомобіль, тому що сам факт наявності запису про нього в реєстрі боржників забороняє йому робити отакі дії. Побачить виконавець, що на заблокованих рахунках є грошові кошти, будуть ці кошти просто списані і передані стягувачу. Але коли ми говоримо про аліменти, існує певний нюанс, тому що аліменти – це періодичні виплати. І, по суті, внесення в реєстр боржників – це дуже негативний вплив на того, хто має сплатити ці грошові кошти. Давайте будемо називати це певним покаранням. І якщо рішення суду тільки набрало законної сили, і, і він ще насправді і, і нічого не порушив, а стягувач вже звернувся до виконавчої служби для примусового стягнення, хоче, щоб контролювала не сама е, жінка стягнення аліментів, а щоб контролювала виконавча служба, то в цій ситуації виконавче провадження буде відкрите, але в реєстрі боржників його ще не буде.